Донька мене таке спитала, наче маленька. Ну як таке питати, коли вже і такі слова не пам'ятаєш, а тут тебе <laughs> таке питають. Звичайно, донька на емоціях, бо ж дізнатися, що чоловік загуляв, то річ хоч і неприємна, але ж не радісна. Тому я з донькою поділилася тим секретом, який всі ці роки і не приховувала. Доню, твій батько теж хотів піти до іншої жінки, коли тобі було 7 років, але я змогла його вернути, і ми вже рахуй скільки разом, скоро буде 30 років. І ось тоді донька мене й спитала: «Мамо, а ти була щаслива ці 30 років після того, як дізналася, що тато тебе не любить і готовий піти до іншої?» Що за дурниці ти питаєш, як я тебе мала прогодувати? Та й тепер ми живемо добре, вже все в минулому, і він он сидить на дивані та тільки те й робить, що пультом цикає. Мамо, але ти щаслива? Звичайно, я дуже щаслива, що все зробила правильно і тебе виростила, освіту дала, квартиру ми помогли тобі купити, і у мене найкращий у світі онучок. Чого я маю бути нещаслива? Донька на тому кінці ще трохи похлипала і заспокоїлася, а я поринула у спогади. Я любила чоловіка, і звістка про те, що він має іншу, мене просто приголомшила. Коли я знайшла лист від незнайомки в поштовій скринці, то не могла повірити, що там пише правду. Що таке? Взяв Коля лист, який я йому протягувала. Та забудь! Він так байдуже рвав цей лист, а там було стільки слів кохання до нього, віра у те, що вони будуть вічно разом. Але я не могла спинитися і була готова піти від чоловіка. Мене моя мама перерадила. Чи один гуляє, і що? У тебе дитина, як будеш жити? Я дуже над тим задумалася, бо ж і справді, дитина і квартира Миколи йому дали, а ми просто прописані. Де я буду жити, донька вже звикла до садочка, має друзів, і що люди скажуть кінець кінцем. Я змовчала, але, як пізніше виявилося, в чоловіка нічого не припинилося, і він продовжував з тією жінкою зустрічатися і вирішив від мене піти. Я йду, не люблю я тебе і жити з тобою більше не хочу. І ось тут я і благала, і грозила, казала, що доньку він ніколи не побачить, але Коля пішов. Я тоді до його батьків пішла, вишукувала розлучницю і проходу їй не давала. Через таке жінка покинула місто, і чоловік вернувся до мене. У мене не було радості від такої перемоги. Образ тієї жінки виринав в будь-який час, і я розуміла, що ніколи не пробачу. Так, ота рутина мене врятувала, бо коли кожного дня робиш одне і те ж – кухня, садок, робота, магазин, садок, кухня, то воно якось вже нічого не має значення. У нас були потім якісь моменти в житті світлі, як от весілля доньки і поява онука, але то все таке, наче сусідське, дружнє. Ну, живемо й живемо, а що ще треба, адже ми не молодіємо, і треба триматися один за одного, що вже минуле ворушити.
На наступний день донька попросила приїхати, щоб допомогти їй з сином, і я вирішила ще раз все обговорити стосовно зятя. Мамо, нічого мені про нього не кажи, бо я виставила його речі, і хай собі живе як хоче, а ми будемо жити вдвох, сказала донька, і я глянула в її змарніле лице і втомлені очі. Хотілося й радити щось, казати, але що тут вже думати? Я тебе ніколи з татом не зраджу, зрозуміла? Обійняла я її. Ти наша донечка, і ми тебе завжди підтримаємо. Тільки не роби дурниць, бо тато все одно любить свою дитину. В серце його можеш назад не пускати, але з дитиною хай бачиться. Добре? Добре, але якось потім, коли я знову буду розважлива, але тепер я його просто бачити не хочу. Деякі люди не можуть пробачити, а деякі можуть. Тут не можна щось казати однозначне. Просто уявіть себе з цією людиною завтра, через рік, через 10. Що вона буде поруч, а ви будете знати, трохи забувати, потім згадувати, а на старості воно й забудеться. Підпишись, підтримай українськомовний контент.